Дуже дякую організаторам за вкрай важливу зустріч діалог до річниці Магдебурзького права в столиці. Що я хочу сказати коротенько? Те, що особисто я, а також ті люди, громадські діячі, з якими ми зараз збираємося і напрацювали громадський протокол і сценарій, це люди, які дійсно хочуть, щоб Україна стала країною, яка показала всьому світу той вихід із тієї кризи, якою зараз знаходиться світ. І ми дійсно вважаємо, що Україна саме та країна. Чого нам не вистачає? На сьогоднішній день нам не вистачає волі політичних діячів, так званих політичних партій, так званих політичних блоків. Дуже дякую Сан Саничу за те, що розповів. Дійсно, є такі у нас по Києву, це статут територіальної громади є такий.
Що за панібратство?
Да? Якщо ви знаєте, кожного депутата питаю, виявляється, що вони не знають. В цьому статуті є маленька стаття, в якій записано, що планування та будівництво в місті Києві здійснюється з урахуванням трьох речей. Перше – інтересів держави, інтересів громадськості і приватних інтересів. Якщо ви побачите в Києві, подивитесь будь-який район міста, ви самі знайдете відповідь, з урахуванням яких інтересів здійснюється планування і забудова. Це лише маленька річ. Тобто статут територіальної громади міста Києва не виконується, Конституція України не виконується. І те, що стосується реформи самоврядування, реформи децентралізації і інших речей, це просто вкрай необхідне і болюче питання. Її треба робити негайно. І я закликаю всіх депутатів, які зараз тут присутні, у нас 5 фракцій в Київській міської раді, лише 120 депутатів. І уявіть собі, що під час війни лише від цих депутатів залежить, якою буде доля Києва, доля країни. Бо вони можуть вже зробити те, що вони мусили зробити ще 3 роки тому. І не треба нас ганяти по судах, не треба нас ганяти по нереформованих прокуратурах і таке інше. Ви можете самі зібратися, 120 вас, і зробити те, що ви мали зробити дуже давно. Що стосується громадського бюджету, що стосується місцевих ініціатив, є петиції. Дуже добре пане Сергію Лабойко розробляє, це чудовий механізм. Але саме через те, що зараз відбувається в Київській міській раді, кияни повністю зневірилися в цих нових інструментах. Жодна місцева ініціатива або лише декілька з місцевих ініціатив реалізована депутатами. Жодна є петиція, яка набрала 10 тисяч голосів, не реалізована або реалізована лише декілька. Скажіть, будь ласка, чого вам не вистачає? Реалізувати волю громади Києва, реалізувати волю киян. Чому в Києві відбувається те, що ми зараз бачимо? Сплошні мафи. Кажуть, ведеться боротьба з незаконними мафами. Сьогодні вночі зруйнували незаконні мафи, за місяць на тому ж самому місці з'являються вже законні мафи.
І ще більше, чого не вистачає? Невже ви не бачите, що Київ перетворено в бетонне гетто? Хто це зробив? Це зробили депутати. Депутати, які зараз знаходяться в земельній комісії, їх 22 штуки. І якщо б у нас працювала антикорупційна якась там комісія, вона б давно з'ясувала, що у кожного з них є конфлікт інтересів відповідно до корупційного законодавства. Чому це не працює? 120 депутатів. Все, дуже вам дякую.
Дякую, пане Сергій.